Вітаю всіх, доброго ранку. На нашому ранковому служінні молитовному проєкту «Разом плюс» незмінно, не дивлячись на всі обставини нашого життя, ми зустрічаємося о шостій годині ранку кожного дня для того, щоб вивчати Слово Боже, молитись, підтримувати один одного, підтримувати нашу віру, збагачуватись і зростати. Це необхідно у цей час і, безумовно, ми молимось за мир в нашій країні. По вівторкам ми з вами досліджуємо важливу тему, як поставити Богу центр життя, як його повернути у наше життя. Цьому присвячена була перша книга Самуїла. Зараз ми вивчаємо вже другу книгу Самуїла. І сьогодні в нас п'ятий розділ, вірш за віршем ми йдемо і читаємо весь сьогодні цей розділ. Тому відкривайте Біблії, будемо читати п'ятий розділ, друга книга Самуїла з першого вірша. Після цих подій всі Ізраїлеві племена прибули до Давида в Хеврон і промовили ось такі слова. Ось ми, твоя кістка і твоє тіло. Ну, перш за все, що варто звернути увагу, що весь Ізраїль, всі племена, нарешті поступово, поступово Господь об'єднує народ і дає єдність. Це дуже важливо, і все це відбувається навколо Давида. Це така ідіома, яка тут вживається. Ось ми твоя кістка і твоє тіло. Ну, це означає, ми всі одна сім'я, ми всі одна родина. Вони були об'єднані, такий дух зійшов на цих людей. Ще у ті часи, коли Саул був нашим царем, ти був тим, котрий виводив Ізраїль у військові походи і приводив, виходив і приводив, був успіх. Порівнюється дії Давида з діями Саула. Ще тоді Господь сказав тобі, ти будеш пасти народ мій, Ізраїль, і станеш володарем над Ізраїлем. Ось пророцтво, і нарешті воно поступово-поступово воно виконується. Отже, всі Ізраїлеві старійшини прибули до царя в Хеврон, і цар уклав з ними в Хевроні заповіт перед Господом, після чого вони помазали Давида царем над Ізраїлем. Бачимо вже третій раз Давид помазаний, і кожен, кожен раз Господь все ближче і ближче просуває його до цієї обіцянки, да? Того, що він стане царем над всім Ізраїлем. Так були невдачі Саула, Були перемоги під керівництвом Давида, є єдність, є обрання Господа, це необхідні елементи того, що Давид стає царем. Отже, всі Ізраїлеві старішини, да, весь народ, і Давидові тоді було тридцять років, коли він став царем, і царював він сорок років. І розписується, що цих сорок років, сім років і шість місяців він царював над Юдою в Хевроні, і тридцять три роки владарював у Єрусалимі над усім Ізраїлем і Юдою. То бачимо, Божа обітниця виконана. Дуже рекомендую прочитати цю саму історію в паралельному місці. Це перша книга Хронік, дванадцятий розділ з двадцять третього вірша. Там дуже багато деталей зібрано, які коліна, скільки, загальна кількість. триста сорок тисяч людей. триста сорок тисяч війська тільки було зібрано. Уявіть, яке величезне, потужне зібрання. Отож, те, що Бог каже, воно виконується. Що би не думали люди, що би не казали люди проти нас, не протидіяли нам, які би вони закулісно не складали плани, завжди Божа воля, вона виконається. Наше завдання є дуже простим. Наше завдання – дійти до кінця і бути вірним, дочекати цього моменту. Звичайно, Давидові було непросто. Роки зайняло оце очікування від першого помазання до третього. Роки, роки, роки прийшли, і скільки Давид не терпівся. Але все ж таки Слово Боже, воно перемогло. Що ж відбувається далі? Якраз і цьому присвячений весь цей розділ. Після того, як Давид стає царем, після того, як він остаточно вже помазаний. Ось ви досягли цієї мети, цієї цілі. Ви тричі помазана людина. Здається, що повинно бути все гладенько, чистенько, благословенно, без перешкод. Далі він вже, як кажуть, вибрав всі труднощі свого життя в той період життя. І здається, що повинно все бути дуже райдужно і світло в житті. Але давайте ми прочитаємо, що ж було насправді далі в житті Давида. Одного разу цар зі своїм військом вийшов на Єрусалим проти євусейців, що жили в тім краю. Вони переказували Давидові, мовляв, ти не війдеш сюди, бо навіть сліпі та кульгаві воюватимуть проти тебе. А це означало, Давид ніколи сюди не вступить. І все ж Давид заволодів фортецю Сіон, і тепер це місто Давида.
А було все так. Того дня Давид сказав: той, хто вдарить євусейця, пробравшись через канал водопроводу, той знищить отих сліпих і кульгавих, яких зненавиділа душа Давида. Тому і говорить, сліпі і криві не війдуть до храму. Отож, першим, з чого починає, як кажуть, своє служіння, свою роботу, да, на посаді царя Давид, він береться за задачу, яку до нього ніхто не міг вирішити. Він приймає виклик дуже серйозний. Можна сказати, ще від завоювання обіцяної землі Палестини, цього краю, це місто ніхто не міг взяти. Це була неприступна фортеця. Декілька століть, мабуть, чотири століття, да, ніхто не міг взяти це місто. Звичайно, вони стали самовпевненими, вони стали такими гордими. До речі, перед падінням завжди передує гордість, ми бачимо яскраво в цій історії. Ось, і це місто, воно знаходилось на кордоні. Це місто ще за царя Мелхиседека згадується, да, Салим. Тобто така багаторічна історія цього міста, воно в дуже такому гарному місці, неприступному знаходиться. Ось, і, безумовно, євусеї, вони були ще там, і до цього часу чотириста років так ніхто не наважився вигнати їх звідти. Давид, будучи царем, не береться за якісь легкі задачі. Він береться за найважчу задачу. Ну, знаєте, як в школі казали, задача зірочку. Відразу Давид приступає до задачі зірочку. І що робити, коли над тобою насміхаються, коли тобою зневажають? Ми повинні зрозуміти, що Давид не слухається всього цього, і він вже це проходив десятки раз, коли в його сторону кричали, говорили, ображали його, принижували. Давид навчився реагувати. Бог дає йому думку, Бог дає рішення, яке не приходило до цього часу нікому. Як взяти цю потужну фортецю, яка була на кордоні, ось, яка була стратегічно важлива. Ну, ми повинні зрозуміти, що коли ми з Богом, коли Бог на нашому боці, коли ти помазаний Духом Святим, ти можеш виконати будь-яке завдання, будь-якої складності, якщо Бог з тобою. Написано, що він зайшов в місто через водний канал.
Тільки в Бозі ми можемо мати також безпеку. Да, ця історія вчить, що ті люди, вони вповали на неприступні стіни, на рельєф, на гори, які оточували е, це місто. Але ми розуміємо, що тільки Бог може гарантувати нам безпеку. Тільки Господь. Цікаво, що потім, пізніше вже іншим царям, зокрема Кіру, розповідали євреї про цю історію, показували в Біблії, що потрібно було зробити. І коли вони брали Вавилон, вони так само використовували цю ідею, ідею захоплення міста через водний канал. Тобто Господь наперед показав такі цікаві дивні речі. Отже, Давид переселився в твердині і назвав її містом Давида. Пізніше Давид відбудував місто і навколишні стіни від фортеці Міло і до середини. З часом ставав Давид дедалі могутнішим. І Господь Бог Саваот був із ним. Ось причина його могутності, мудрості, величі, геніальних рішень і його авторитету, який він здобував. І як наслідок, одинадцятий вірш, якось тирський цар Хірам надіслав до Давида послів, які доставили кедрове дерево разом з будівничими, столярами, майстрами-каменярами для зведення стін. Вони і спорудили Давидові власний палац. Давид ще раз пересвідчився, що Господь поставив його царем над Ізраїлем і звеличив його царство заради свого народу. Бачимо, що коли Господь з Давидом, коли людина на своєму місцеві, коли людина виконує своє призначення, живе згідно покликання, ця людина вирішує задачі зірочкою, ця людина здобуває авторитет, здобуває владу, потрібну для цього служіння. Ну і також ми бачимо, що і матеріальне благословіння також приходить від навколишніх народів. І Давид, написано дванадцятий вірш, ще раз пересвідчився, що Господь з ним, що він поставив його царем над Ізраїлем і звеличив його царство. І тут хотілося б нам поставити крапку, да? Але подивіться, для чого Господь звеличує людину, для чого Господь збагачує Давида, для чого цей, цей авторитет. Оце ми повинні зрозуміти принцип. А завершення дванадцятого вірша, вірша таке. І звеличив його царство заради свого народу Ізраїля.
Тобто Давид, брати і сестри, це лише канал, інструмент для того, щоб звеличити народ Божий. Ну і врешті-решт Бога. Ось для чого все це задумано було. Благословити церкву, народ Божий, щоб ім'я Ісуса Христа було піднесено скрізь. Повага царей, які були поруч. Ну і тут використовується згадка про дерево кедр. Воно росте дуже довго. Кажуть, що воно росте сотнями тисяч років. Ну, те, що я прочитав, до трьох тисяч років це дерево може рости. Сягає приблизно до сорока метрів. Сама древесина кедра, вона має дуже багато смоли, яка захищає дерево від грибку, від руйнування. Ну і, звичайно, такий приємний аромат, благоухання таке. Ну і, безумовно, в цей час Давид розуміє щедрість благословення Бога. Це все зробила рука Божа. Не мудрість людська. Це зробив Господь. І все це заради Ізраїлю. Заради того, що це обраний народ повинен виконувати місію. Навколишні народи повинні звернути увагу на Бога. Ось зміст матеріальних і духовних благословень. Ось зміст, коли ми вирішуємо задачі зірочку. Давид лише інструмент і канал для цього. Після переселення з Хеврона Давид узяв собі ще наложниць і дружин з Єрусалиму, котрі також народили Давидові синів і дочок. І ось імена їх, котрі йому народили в Єрусалимі. Шамуа, Шовав, Натан, Соломон, Ібхар, Ілішуа, Нефек, Яфія, Елішима, Еліяда, Еліфалет. Ось перелік імен синів. Ну і також ми повинні зрозуміти, що мовою того часу, культури, традицій, да, коли жінки і діти, і сини були символом багатства, ну, така була уява у всіх народів того часу, що ти, як кажуть, багатий, якщо в тебе багато жінок, якщо в тебе багато дітей, синів. Звичайно, це було порушенням завіту, рекомендацій, настанов і законів Бога для царя. Про це можна прочитати повторення закону. Ми минулий раз з вами читали сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Не заводь собі дуже багато коней, жінок і так далі, і так далі. І Давид, безумовно, повинен був знати, але, скоріше за все, він не зовсім це читав. У нас буде буквально через декілька а мабуть, і наступний розділ буде розділ про перенесення ковчега. І ми побачимо, що, в принципі, Давид не дуже був ознайомлений з текстом, священники не виконували свої ролі. Ось, і, мабуть, Давидові варто було прочитати, коли він став на престол, в першу чергу цей закон, закон царювання про царя, які його обов'язки, що потрібно було прочитати закон, переписати його, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ну і Біблія нам десь показує таким натяком оці майбутні проблеми. Вони вже сьогодні закладаються. Проблеми, які будуть через десять, двадцять, тридцять, сорок років, вони закладаються сьогодні нашими вчинками, нашими <laughs> ділами. Сьогодні ми можемо ще пожинати благословення наших попередніх рішень, нашої попередньої посвяченості і віри. Але те, що буде завтра, воно закладається вже сьогодні. На превеликий жаль, Давид попався на гачок оцієї ем, е, традицій, культури, звичаїв ем, невірних, які були у всіх народах того часу. А далі читаємо, що ж відбувається з людиною, яка помазана, да? Коли ж филистимці дізнались, що Давид помазаний царем над Ізраїлем, то все, знову ж таки, ключове слово «все», филистимське військо вирушило або знайти Давида. Дізнавшись про це, Давид прийшов у фортецю. Вороги чітко зрозуміли, що зараз чудовий час, це Давид дуже вразливий у цей час, щоб покарати Давида, покарати Ізраїль. Ізраїль ще був слабким. До речі, це те завдання, яке не виконував Саул. Він не зміг боротись з филистимцями, він отримав поразки. І подивіться, що також помазання, обрання Боже викликає дуже велику опозицію. Написано, всі вороги навколишні зібрались докупи і пішли до Давида. Якщо ти з Богом, ти обов'язково будеш атакований ворогом. Тоді Давид звернувся до Господа з запитаннями. Чи виступати мені проти филистимців, чи віддаси їх у мої руки? І Господь відповів Давидові: виступай же, адже я, безперечно, віддам филистимське військо у твої руки. Це вірш був дев'ятнадцятий. Тож Давид вирушив до Ваал-Переціма, там Давид ущент розбив їх, промовивши: Господь зробив серед моїх ворогів переді мною пролом, або в такому більш оригінальному читанні прорив. Як вода прориває щось, да? Як проривають води, тому і названо це місце Ваал-Перацім. Ваал-Поразка.
Бачимо, що Давид у ті часи, коли він був переслідуваний, коли взрощувалася його віра, він набув дуже важливого навику. Навик, навик питати Господа, Бога у будь-яких обставинах нашого життя. І Давид, він не вступає в битву, він ховається в фортеці і чекає волі Божої. А що ж каже Господь? Що робити? Він навчений вже це робити. Який великий контраст з Саулом, з попереднім царем. Той ніколи не питав Бога. Завжди мав свою думку, свою стратегію, своє рішення, покладався на себе. Але тут бачимо, що Господь, він є Богом прориву. Бог, який дає прорив у будь-якій сфері нашого життя. Бог, який дає перемогу. Бог, який робить неможливе. І Давид отримує велику перемогу, а филистимці нарешті отримали поразку. Написано двадцять перший вірш, навіть филистимці полишали там своїх божків. Вони принесли своїх ідолів. Да, це була війна богів, чий Бог є потужнішим. І Давид, який Давид і його воїни забрали. Ну, в інших перекладах я дивився, написано, і він їх поспалював. Оце те, що повинен був зробити Давид. Заради чого Бог поставив його на цей престол. Показати всім народам, що ці ідоли – це ніщо. Була величезна поразка. Давид отримав велику перемогу. Проте, через якийсь час филистимці знову, ще одна спроба, да, прийшли і отаборилися в Рефаїмській долині. Тобто ті вороги подумали, можливо, це випадковість. Випадковість, і потрібно ще раз атакувати Давида. Можливо, як кажуть, зорі були на іншому місці. Тому Давид знову, бачите, нема самовпевненості. Він міг би подумати, ну я вже отримав раз перемогу, другий раз роблю те саме, та й все. Але написано, він знову запитав Господа, і той відповів, не йди на них прямо. Тобто змінюється стратегія. Те, що ви робили вчора, сьогодні може не спрацювати. Обійди їх з тилу, зроби нестандартне рішення, напади на них із сторони бальзамових дерев. І вірш двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Отже, коли почуєш відгомін приглушених кроків по верхів'ях бальзамових дерев, тоді виступай. Це означатиме, що Господь йде перед тобою або знищити табір филистимців. Коли ти почуєш звук, да, хтось каже, що це ангели Божі йшли, да, і чути було, як звук під їх ніг. Ось Давид зрозумів, що це знак, і потрібно було миттєво цей час відразу вирушати. І Давид зробив все так, як йому наказав Господь. Тож він громив филистимців від Гіви аж до повороту на Гезер.
І знов він розбиває всіх, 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 всіх ворогів. Тотальна, повна поразка ворогів. Ми бачимо, що Бог є Богом стратегії, він є гнучким, так само і Давид. Змінюються підходи. Не можна робити те кожного дня. Да? Потрібно щось змінювати. В нього не було самовпевненості Давида. Да? Ангели Божі роблять цей звук, дають сигнал Давидові. І коли Бог дає знак, нам потрібно одне лише зробити, нам потрібно робити те, що Він нас попросив. Не втрачати можливості. І завжди бачимо певний такий секрет успіху, що послух веде до успіху. Давид засвоїв цей урок. Не з сили своєї стає могутнім, сильним людина, а коли вона прислухається до Бога, проявляє послух, послух волі Божій, тоді лише і тоді ми можемо розраховувати на, на благословення, на допомогу і на рішення. Я думаю, ви зрозуміли, що після царювання був набір оцих всіх історій, які об'єднані однією думкою, що спільно у всіх цих переможних історіях. Потрібно чути голос Божий, покорятись і робити те, що просить Господь нас через Слово Його. Те, що Господь нам каже, нам потрібно, не дивлячись на всі обставини, на кількість ворогів, на голоса, які лунають від цих ворогів, на слова приниження, зневір'я, нам потрібно проявити акт віри, покоритись цій волі. Що би ми з вами не зрозуміли, яким би не був наш життєвий досвід, ось, нам потрібно покорятись цьому голосові і не боятись, що якщо ми з вами покликані Богом, покликання, помазання, воно завжди викликає атаку, на агресію ворога. І Господь дасть нам захист, Господь нам дасть перемогу. Бог веде, йде попереду, а Давид слідує за ним, за цими кроками, за цими звуками ніг ангелів і отримує перемоги. Давайте ми зараз цей ранок з вами також піднесемо молитви, попросимо, щоб Господь благословив нас проявляти послух, довіру, прислухатись до Його стратегії, до Його голосу, до Його рекомендацій. Схилимо голови і помолимось.
Отець наш Небесний, у цей ранок ми заносимо, безумовно, Тобі подяку за те, що Ти зберіг нас цієї ночі, що Ти дав нам новий день, нові можливості для того, щоб ми служили для Тебе, жили для Тебе, щоб ми були каналом, інструментом для отримання благословень, щоб народ Твій був піднесений і Твоє ім'я було прославлено, щоб люди сьогодні могли звернути свої погляди на Тебе. Благослови сьогодні церкву, благослови кожного, хто приєднався у цей ранок до цього ефіру, хто буде дивитись у записі, хто досліджує сьогодні слово, молиться. Боже, благослови цю людину, благослови церкву Твою. Отець Небесний, сьогодні ми зрозуміли головний секрет успіху Давида, що він не боявся зустрічати труднощі, він проявляв послух і робив в точності те миттєво, що ти просив. Боже, дай нам духу послуху у наші серця. Веди нас сьогодні до перемог, до важких завдань. І, Господи, даруй нам мудрості вирішувати завдання зірочкою. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.